В історії України, окрім драматичних і трагічних подій, чимало є загадкових і несподіваних сторінок. Одна з них – існування у 17-18 століттях двох Україн – Гетьманщини і Слобідської України. Це були окремі автономні українські формації в межах спочатку Московського царства, а потім Російської імперії. Гетьманщина або військо Запорізьке займала території нинішніх Чернігівської, Черкаської, Кіровоградської, Дніпропетровської, частини Миколаївської, Херсонської, Запорізької та Донецької областей України. Вони представляли собою козацьку державу, управління в якій будувалося на принципах самоврядування. Соціально-економічна політика здійснювалася українцями. Їм належали ключові позиції в судах, фінансах та в армії. Землі Слобідської України простягалися на схід від Гетьманщини і охоплювали територію сучасних Харківської, Сумської, частин Донецької та Луганської областей і суміжних із ними Воронезької, Курської, Білгородської областей, які зараз перебувають у складі Російської Федерації.
Це був окремий варіант козаччини на території етнічної України. Але він не підпорядковувався гетьманові. Він не підпорядковувався гетьманові, а якраз російським військовим структурам. Хоча зберігав свою козацьку автономію.
На відміну від Гетьманщини, Слобідська Україна адміністративно підпорядковувалася московському уряду. Це пояснюється тим, що до масового переселення сюди українців у 17 столітті ці землі вже належали Московії. Хоча в X столітті ця територія входила до складу Чернігівсько-Сіверського князівства. Саме ці простори стали ареною завзятої боротьби сіверських князів із половецькими ордами, які були оспівані в героїчній поемі Стародавньої Русі «Слові о полку Ігоревім». Ця родюча і квітуча за часів княжої доби територія була зруйнована і винищена в 13 столітті під час монголо-татарської навали. Через свою спустошеність вона отримала назву «Дике поле». До 17 століття на Дике поле час від часу переходили українські переселенці, але вони нічого не змінювали в загальній картині краю. Однією із перших колонізацію цього краю розпочала православна церква. Наприклад, перша достовірна згадка про відомий Святогірський монастир відноситься до 1624 року, коли духовенству було дано право на володіння цією землею.
Це був окремий регіон козацький під час поразок козацько-селянських повстань, приміром, під керівництвом Дмитра Гуні і Якова Остряниці 1637-1638 років. Під час невдач у боротьбі проти Речі Посполитої при гетьманові Богдані Хмельницькому, приміром, після Берестецької програної битви 1651 року, значна частина населення і, зрозуміло, разом із козацькими формуваннями відступала на схід і прохала дозволу оселитися на територіях, які юридично були підпорядковані московському царю.
Переселенці повинні були охороняти московські кордони від татарських нападів, зберігаючи таку ж військову організацію, як у Гетьманщині.
Силу московського царя для оборони тих територій південних не було, і Москва погоджувалася надавати пільги, слободи для українських біженців. Єдина умова була, що вони зберігають свій устрій козацький.
За короткий період були засновані і заселені нові міста Суми, Охтирка, Лебедин, Харків і велика кількість слобод, тобто населених пунктів із вільним становищем населення, від яких цей край і отримав назву Слобідської України або Слобожанщини. Українські козаки сформували 5 полків, але на відміну від Гетьманщини ці полки не мали єдиного командувача – гетьмана, а підпорядковувались білгородському воєводі, який призначав полковників.
Було ж 5 полків: Ахтирський, Сумський, Харківський, Острогозький, Балаклійський полк. Єдине, щоб вони не обирали собі гетьмана і підпорядковувалися у воєнному сенсі Білгородському воєводі. Ті слободи зберігалися із десятиліття в десятиліття, і так само, як і козацький устрій, брали участь у всіх війнах, які вело Московське царство, потім Російська імперія на всіх фронтах.
Незважаючи на труднощі та тягар, які приносили козакам військові походи, побори, постійні наскоки татар, Слобідський край завдяки сприятливим кліматичним умовам, родючим чорноземам славився великим добробутом і високою господарською культурою. Окрім хліборобства, селяни займались скотарством, сіяли тютюн та збирали виноград. Між Гетьманщиною і Слобожанщиною не було міцних зв'язків, хоча гетьман війська Запорізького Іван Самойлович домагався, щоб Слобідську Україну з її полками було передано в управління гетьмана. Але московський уряд відкинув цю пропозицію. У XVIII столітті царська влада починає поступово згортати права автономії на Слобожанщині. Указом від 1732 року були обмежені права слобідських полковників і старшин. А у 1765 році Катерина II повністю ліквідувала козацький устрій на Слобожанщині. Козацьку старшину було зрівняно в правах з російським дворянством.
Але в 1765 році, за 10 років до зруйнування Січі, уніфікацію то автономій вирішили почати саме із Слобідської України. Полковий устрій із 5 отих же ж частин було скасовано і створено Слобідсько-українську губернію. Слобідсько-українська губернія проіснувала до 1835 року. Потім її почали ділити там на Харківську, Катеринославську, Воронізьку і так далі і тому подібне.
Але при цьому Слобожанщина стала потужним осередком культурно-національного відродження України у XIX столітті.
Починаючи з кінця XVIII століття, Коли національне відродження поступово переростало із своєї культурницької стадії у політичну, саме Слобідська Україна стала одним із центрів українського націотворення. Адже творцями то літературної української мови був не один Тарас Григорович Шевченко, і не лише Іван Петрович Котляревський, а й Григорій Квітка-Основ'яненко. А згодом перша то українська політична партія на теренах Російської імперії, Революційна українська партія, зародилася саме в Харкові в 1899-1900 роках.
Одним із засновників революційної української партії був харківський адвокат і активний діяч українського національного руху кінця 19-го, початку 20-го століття Микола Міхновський. Він першим висунув ідею самостійної України на чолі з гетьманом.
Він активно вибудовував військову складову цього національного руху. І, як свідчать спогади, серед тем, які обговорювалися на нарадах найближчих соратників, так само було питання гетьманату. Бо Міхновський був за відродження гетьманату, за те, щоб на чолі української держави стояв гетьман.
І це свідчення того, що та Слобідська Україна, той варіант козаччини, дивіться, вже при переході до політичної стадії українського національного відродження, та, по суті, став чи не провідним на якийсь момент після розгрому Кирило-Мефодіївського товариства і так далі, і тому подібне. Там саме Україна збереглася.
Перший університет на українських землях у складі Російської імперії засновано 1804 року в Харкові. На початку 19 століття характер національно-культурного відродження на східноукраїнських землях багато в чому зумовлювався просвітницькою діяльністю цього вищого навчального закладу.
Навколо Харківського університету створено зусиллями то Василя Назаровича Каразіна, теж представника козацької старшини, першого університету на українських землях в складі імперії 1805 року заснування, ще Київського не було. У 1834 році створили Київський університет Святого Володимира, але спершу був Харківський університет.
Період національно-визвольних змагань в Україні у 1917-20 роках територія Слобожанщини опинилась розділеною між Україною і Росією. Щоправда, Українська Народна Республіка від 29 листопада 1917 року проголошувала проведення установчих зборів у повітах Курської, Білгородської і Воронезької губерній, які були заселені українцями. В Києві сподівались на те, що в Росії теж затвердяться демократичні принципи і можна буде вирішити долю цих територій волевиявленням населення.
Українська Центральна Рада проголосила третій універсал, яким задекларувала створення УНР в складі Федеративної Росії. І зразу зауважу, що коли теза вносилася тоді про Федеративну Росію, тоді взірцем Для облаштування що європейських країн в майбутньому після війни, що просторів пост-Російської імперії, для багатьох українських діячів були Сполучені Штати Америки, як федеративна держава, де кожен штат мав дуже великі права свої. І от Сполучені Штати були таким взірцем демократії, справедливості у вирішенні багатьох питань, в тому числі національних.
Але сподівання керівництва УНР на демократичне і добросусідське вирішення національно-територіальних питань виявилось марними. Більше того, в грудні 17-го року більшовицька Росія розпочала війну проти України. У лютому 18-го року при підписанні мирного договору в Бресті активно обговорювалося питання кордонів УНР. В результаті територія України значно збільшилася, але друга половина Слобожанщини так і залишилась у складі Росії.
Територія української держави за Брестською угодою був набагато більше, ніж ми маємо сьогодні цю державу. І за цією угодою, і скажімо, територія сучасної південно-західної Білорусі, фактично українських етнічних земель, входили до складу України. Це ціла сучасна Брестська область. Це територія Мозирщини, це територія Гомельщини, де теж були українські етнічні землі. Ну і, безумовно, величезний шмат землі війська Донського, це сучасні міста Таганрог, Ростов, це теж була українська територія, тобто українці фактично виходили аж на Кубань.
Після перемоги більшовицького режиму, за підрахунками вчених, за межами України на суміжних територіях проживало 1 мільйон 704 тисячі українського населення. Коли розглядалося питання про перехід від губернського адміністративно-територіального поділу на обласний, уряд Української Радянської Соціалістичної Республіки подав відповідні документи до Російської Федерації з проханням вирішити долю своїх співвітчизників у Курській, Воронезькій і Білгородській областях на користь України.
Врешті-решт, в ході дискусій, в ході обговорень, претензії з боку радянської України зменшилися на цілий мільйон 700 тисяч з невеликим населення українського мало б воз'єднатися в рамках то радянської України. В 1925 році Кремль, де уже більш-менш влада була сконцентрована в руках Сталіна, вирішив взяти цю справу у свої руки. Одним словом, вийшло так, як я от запам'ятав і студентам розповідав завжди. Україна отримала суміжних повітів Із населенням десь 278 тисяч чоловік. Це з 1 704 000.
Таким чином, Слобідська Україна виявилася розірваною між двома державами назавжди.
Частина залишилася, от як Сумська область, Харківська область, у складі радянської України, а тепер, відповідно, незалежної, а частина залишилася в складі Росії, Воронезька область, Курська область, Брянська область.
Українці, які опинились на території Росії, були позбавлені можливості вивчати рідну мову і стали жертвами цілеспрямованої політики асиміляції. Згодом вони взагалі втратили зв'язок зі своєю історичною батьківщиною.
Всіх їх знов-таки, як і мешканців Північно-Кавказького краю, Кубані, переписали в 30-ті роки ХХ століття росіянами. Українські школи були закриті, політика коренізації була згорнута, стали вони істинно руськими по духу, по мислі і так далі, і тому подібне.
30-ті роки минулого століття ще більше поглибили різницю між українською і російською частинами Слобожанщини. В період індустріалізації на сході України виросли промислові підприємства-гіганти, як, наприклад, Харківський тракторний завод та інші. Тут значно збільшилась кількість місцевого населення. В радянській Росії центром індустріалізації був обраний Урал. Там були побудовані промислові гіганти, а тому російська частина Слобожанщини, на відміну від української, перетворилась на звичайну глибинку. Населення цього регіону в пошуках кращого життя постійно мігрувало або в Україну, або в центральну частину Росії.